Створення проєкту Lazarus із двома формами. В цьому відеоролику ми розберемося, як можна створити проєкт в системі Lazarus, який містить дві форми, виконавши практичну роботу використання двох форм. Завдання: створити проєкт відповідно до зразка. Ось тут є зразок. Як бачимо, він працює наступним чином. Вводиться ім'я людини, яку слід привітати з Новим роком. Натискаємо кнопку «Привітати» і з'являється вікно привітання. Складається цей проєкт із двох форм. На цьому малюнку показано вікно першої форми. Як бачите, на ньому є компоненти Label один, Image один, Edit один, Button один і Button два. Вікно другої форми, Form два. Він містить компоненти Label один, Form, Image один і, і Button один. Ці всі компоненти знаходяться на другій формі, тому ми бачимо, що тут вони прив'язані до другої форми. Далі нам необхідно створити проєкт, який би працював так, як вимагається в завданні. У нас є ресурси проєкту. Це три графічних зображення. Це іконка, яка повинна бути в заголовці проєкту. Ось тут, в заголовку проєкту. Далі Дід Мороз, який ми розміщаємо на першій формі, і привітання, яке ми розміщаємо на другій формі. Це таке привітання з гіф-анімацією. Далі рекомендована послідовність виконання проєкту. Як бачите, нам на робочому столі слід створити папку, назвати її на зразок, як тут показано, тільки замість тесту в тест своє прізвище, ім'я, і тут вказати свій клас, свою групу. Не повинно бути українських букв І, бо тоді компілюватися проєкт не буде. Їх слід замінити латинськими буквами І. Ми створюємо папку на робочому столі. Цю папку викачуємо відповідні графічні ресурси, які в нас є. І далі в цій же папці будемо зберігати наш проєкт.
Так, вибираємо файл. Ну, спочатку вибираємо проєкт, новий проєкт. Окей. Можливо, знадобиться, якщо щось розроблялося раніше. А потім вибираємо файл, зберегти всі. І вказуємо, в який проєкт, в яку папку ми зберігаємо. У нас на робочому столі є папка, яка називається вісім п'ять чотири один і так далі. І ось сюди ми зберігаємо перший файл проєкту, другий файл проєкту. Всі інші файли туди збережуться самі, самостійно. Там буде дев'ять файлів. І починаємо створювати проєкт. Змінюємо спочатку заголовок проєкту, і, але перед цим змінимо іконку. Оцю. Так, вибираємо проєкт, вибираємо параметри проєкту. І далі в параметрах проєкту завантажити значок. Шукаємо той значок, що нам потрібний. Це повинен бути значок з розширенням I C O. Він повинен бути маленьким, бо інакше він не поміститься. Так, і після цього натискаємо «Гаразд». В проєктному варіанті вікна нічого не змінилося, але якщо ми запустимо наш проєкт на виконання, ми побачимо, що там вже з'явиться наша нова іконка. Так, ось у нас вже зелена смужка з'явилася, зараз з'явиться саме вікно проєкту. З'явилося вікно проєкту, і ми бачимо, що тут іконка у нас змінилася. Закриваємо це вікно проєкту. Продовжуємо. Необхідно заголовок змінити з форм один на е, той, який вимагається в завданні. Дивимося. Привітання з Новим роком. Так, добре. Е, нагадую, що це заголовок форми, а заголовок – це властивість caption. Ось вона. Пишемо привітання з Новим роком і знак оклику. Так, ось у нас вже з'явилося і з'явився заголовок вікна. Далі нам необхідно розмістити на вікні Label один, Edit один, це все компоненти, Image один, Button один і Button два. Так, розміщаємо. Label один, ось він. Edit один беремо з цього компоненту, з Edit. Далі Image один беремо з компонентів другої вкладки.
Так, повертаємося на першу і беремо, вставляємо дві кнопки. Ось ми розмістили ці компоненти на вікні. Далі нам необхідно їх кожному надати певні властивості. Почнемо з першого, з Label один. Тут повинно бути написано «Введіть ім'я». Так, вибираємо його позицію спочатку. Потім властивість напису – це caption. Основна властивість. Введіть ім'я. І дві крапки. Так, переходимо до компонента Edit один. Також змінюємо його розміщення. Те, що всередині в ньому написано, це вже не caption, а це вже текст. Це властивість текст. Приберемо це, що написано в полі. Цей текст, який написаний в полі. Так, потім роз... переходимо до Image один. Так, і в ньому розміщаємо графічне зображення. Шукаємо властивість Picture. Ось вона. Натискаємо кнопку з трьома крапками. Вибираємо «Завантажити». В нашому проєкті шукаємо в Діда Мороза вже великого. В ньому буде краще зображення. Натискаємо «Гаразд». Але, дивіться, нічого не з'явилося. Справа в тому, що ми бачимо на екрані тільки оцю, оцю частину. Тому необхідно задати властивість пропорцію. І тоді ми можемо вже з Дідом Морозом бачити повністю всього Діда Мороза. Так, розміщаємо його так, візуально, щоб він е, добре виглядав. І розміщаємо дві кнопки Button один і Button два. Так, щоб вони були схожі на те, як вони розміщені в завданні. Напис кнопки один повинен бути «Привітати», а другої кнопки «Вийти». Напис – це caption властивість для кнопки. Слово «привітати» набрали. І тут для другої кнопки caption «Вийти».
Так, ось ми зробили з вами першу форму. Можемо запустити і перевірити, як вона буде виглядати вже в робочому проєкті. Почекаємо, поки він відкомпілюється і запуститься. Так, ось уже зелена смуга, зараз повинен запуститися. Ну, як бачите, ось наш проєкт вже працює, у нього є поле, куди ми можемо написати якесь слово. Ну, наприклад, Максимка. Натиснути кнопку "Привітати", кнопку "Вийти", але при цьому нічого не відбувається. Ну, щоб наш проєкт працював, нам необхідно написати процедури на опрацювання натискання кнопки "Привітати" і кнопки "Вийти". В цих процедурах буде використовуватися значення із поля Edit один. Так, закриваємо наш проєкт. І оскільки ми при натисканні кноп- кнопки "Привітати" у нас повинна відкритися друга форма, то процедури будемо писати після того, як створимо другу форму. Створюємо другу форму, натискаємо ось цю кнопочку. Ось у нас створилась form два. Зверніть увагу, для першої форми у нас був модуль Unit один, для другої Unit два. Так, далі. Спочатку розробимо інтерфейс форми Form два. Так, дивимося, що тут повинно бути. У нас повинен бути заголовок форми. Такий же самий у нас буде значок. Написано "З Новим роком". Потім напис Label один, ім'я, яке буде братися із поля Edit один форми один. І далі дописується "Вітаємо тебе з Новим роком". Далі картинка привітання Image один і кнопка Button один назад, яка цю форму буде закривати. Так, ну, спочатку е, змінимо напис на формі. "З Новим роком" треба буде написати. Ось у нас виділена форма. Caption шукаємо. Ось caption. Пишемо "З Новим роком". Так, далі. Розміщаємо компоненти Label один. Розміщаємо Image компонент один і кнопку Button один. Ну, далі їх необхідно розмістити так, щоб було схоже на завдання.
Лейбл один у нас хай так поки що залишається з таким написом. Напис буде формуватися у нас при виклику цієї другої форми. Що стосується малюнка, Image один, шукаємо Picture властивість, натискаємо кнопку з трьома крапками, завантажуємо і тут завантажуємо другий малюнок. Відкриваємо його, зберігаємо. Так, гаразд, натискаємо. Так, і далі е, пропорції задаємо, пропорціонали. Так, можна трошки збільшити. Так, переходимо до кнопки. Кнопки властивість Caption пишемо назад. Назад. Так, ось ми підготували другу форму. Подивимось, чи працює наш проект. От ми, у нас запит на, зберіж... на зберігання Unit два, другої форми. Так, наш проект зараз компілюється. І зараз почне працювати. Як бачимо, відкрилось перше вікно, але натискання «Привітати» друге вікно не відкриває, бо немає процедури, яка звертається до другого вікна. Отже, нам необхідно зробити так, щоб відкривалось друге вікно. Для цього що ми робимо? На першій формі переходимо на першу форму. На першій формі вибираємо кнопку «Привітати» і е, переходимо на вкладку «Події інспектора об'єктів», вибираємо On-Click і натискаємо цю ось кнопочку з трьома крапками. От у нас е, заготовка процедури опрацювання натискання кнопки «Привітати». Тут називається вона T-Form один, Button один Click. Що нам необхідно тут написати? Нам необхідно написати команду, метод, яка показує другу форму. Тобто form два крапка show.
Показати. При цьому, якщо ми зараз запустимо наш проєкт, то у нас форма показуватися не буде. Чому? Нам необхідно ці юнит, юніти між собою зв'язати. Тобто написати команду використання другого юніта. Пишеться вона ось в цьому місці під словом implementation. Uses. Використати. Unit два. Якщо ми це не напишемо, то у нас не буде працювати ось ця команда. Цей метод form два show. Тепер подивимося, чи буде працювати. Це я закрив попередній проєкт. Так, запускаємо. Так. Ось наш проєкт запрацював. Натискаємо "Привітати". Ось відкрилося друге вікно. Так, але коли вікно відкрилося, тут уже у нас повинно бути написане привітання. І коли ми натиснемо назад, у нас це вікно повинно закритися. Так, далі продовжуємо розробляти наш проєкт. Закриваємо робочий варіант проєкту. Так, далі, що нам тепер треба зробити? Перед тим, як відкрити форму, нам треба записати команду, яка буде в лейбл один форми два виводити відповідний напис. Form два, крапка, label один, властивість caption. Так. І ця властивість повинна отримати наступне. Вона повинна з form один, з edit один взяти властивість текст, тобто те, що в ньому написано. І до цього "Вітаю тебе з Новим роком". Так, ну давайте подивимося, вточнимо, що там. От, "Вітаємо тебе з Новим роком". Да. Так. Пишеться в апострофах. Ну, звісно, що спочатку треба буде кому набрати, а далі "Вітаємо тебе з Новим роком". І знак оклику. Так, подивимося, що у нас відбудеться після цього. Натискаємо запуск. Ось запрацювала наша форма. Пишемо там Іванка, наприклад. Так.
І натискаємо привітання. Ось відкрилася друга форма, в ній написано: Іванка, кома, вітаємо тебе з Новим роком. Далі нам слід зробити, щоб натискання назад у нас закрило це вікно. Так, закриваємо робочий варіант проєкту і переходимо до другого юніта. Тут у нас в другому юніті є кнопка назад, виділяємо її, подія OnClick. Так, створюємо заготовку процедури, ось вона. І тут даємо просту команду. Form два крапка close. Тобто закрити форму два. Перевіряємо. Ось наш проєкт. Так. Оленку привітаємо. Привітати. Ось, як бачимо, Оленка, вітаємо тебе з Новим роком. Натискаємо кнопку назад. Вікно закрилося. Тепер необхідно зробити, що коли ми натиснемо цю кнопку «Вийти», щоб закрилося і це вікно. Зараз ми натискаємо, вікно не закривається. Так, як це можна зробити? Переходимо до першого вікна, вибираємо другу кнопку, вибираємо OnClick, створюємо для неї процедуру і даємо команду form один крапка close. Ну, таким чином ми можемо закрити і це друге вікно. Давайте перевіримо роботу нашого проєкту. Ось він працює. Пишемо Максимко. Привітання. От, Максимка, вітаємо тебе з Новим роком. Натискаємо назад. Да, зверніть увагу, що анімаційний GIF-файл в лазарусному проєкті не е, анімований. Він не анімується. На жаль, але все-таки це факт. Так, натискаємо назад. Потім натискаємо «Вийти».
Все, от наш проєкт вже працює. Далі дивимося, чи можемо ми зберегти наш проєкт, файл. От зберегти всі заблоковано. Це означає, що коли ми з вами запускали проєкт на виконання, він автоматично був збережений. Тобто його зберігати не потрібно. Тому ми просто закриваємо. Дивимося, що у нас в папці. У нас в папці ось куча файлів нашого проєкту. Це все один проєкт. В ньому є файл програми застосунку. Ось він. Його слід видалити, бо інакше ви не зможете цей проєкт надіслати електронною поштою на перевірку. Так, ви його видаляєте. Не видаліть тільки інші якісь файли, бо інакше проєкт не працюватиме. Видаляєте, потім запаковуєте за допомогою сім zip. Видалити файли після архівування задаєте, ім'я тут не змінюєте, натискаєте ОК. От у вас утворився архівний файл. І оцей архівний файл вам треба буде надіслати на перевірку. Бажаю успіхів!